Обращаюсь.
Покидайте.
Я сейчас обращаюсь к адекватным людям, приглашенным нами людям.
Що за хамство іноземною мовою розмовляти?
Будьте добры, давайте на время
Ми мову окупантів
Послухайте, ми хочемо подивитися кіно. Ви можете?
А ви купляли білети?
Що?
Ви купляли білети?
А ми маємо подивитися, це прес-показ. Я журналіст, я маю право Прошу?
Акредитуйтесь, будь ласка. Будь ласка, акредитуйтеся, дивіться.
А не акредитують журналісти.
То може ви не встигли.
Що значить не встигли? Почекайте, ми є журналісти, ми є українці, ми хочемо подивитись кіно.
Ви сюди на приватну територію увірвалися і причинили тут безлад.
Послухайте, ми маємо право подивитися кіно чи ні? Ми безлад не вчиняємо.
Будь ласка, залишіть територію, будь ласка.
Ми безлад не Ми прийшли подивитися кіно, будь ласка.
Я вас не запрошую.
Я хочу, щоб прес, я хочу, щоб журналісти звернули увагу, що люди прийшли подивитися кіно, а нас просять звідси вийти.
Хто ви такі? Я вас Це приватний перегляд на приватній території.
Відповідно, є щось приховувати чи що?
Будь ласка, залиште приміщення.
Що?
Що ви глазами вращаєте?
Я є журналіст, я маю право.
А чого ви мені звертаєтеся? А чого це ви російською мовою до мене звертаєтесь? Якщо ви тільки що казали, що це кацапська мова?
Звертаюся українською мовою.
Про мої глаза, які вращаються.
Вони так називають. Ну, якщо у вас глаза, а не очі.
Можна питання, фільм в прокаті чи ні? Якщо не в прокаті, то нема білетів.
Пожалуйста, идемте выйдем. Потому что это будет нам не дадут посмотреть.
Ми хочемо подивитися.
Нам не дадут
Хочемо подивитися кіно.
Дійсно, всі. Якщо хто
Давайте міліцію сідаємо,
всі журналісти покидають зал.
Міліція, подивіться цей фільм, зробите хороший фільм, може вас навчить.
Панове журналісти, це дуже гарна маніпуляція. Залишити залу, щоб прийшли звірячі оскалом менти і почали пакувати людей, які хочуть подивитись кіно.
Заходьте
Це дуже гарна позиція. Це позиція українофобів і колаборантів.
Якщо ви, хлопці, свідомі, то поступайте за правилами.
Значить, будь ласка, шановні, покиньте приміщення, щоб вам нормально сказали.
Ну що нормально, ну що, ми не маємо права?
Чому не маємо? Акредитуйтесь, заходьте, будь ласка.
Акредитуватись не дають, ви що не розумієте?
Так, все, шановні.
Зараз просто буде відбуватися, дивіться, що відбувається. Що це таке? Що відбувається? Це просто концтабір. Це концтабір відбувається. Фашизм відбувається.
А, і ще не
Поэтому этим отличаются любители от
Ну що за цирк? А чому ми не можемо подивитися кіно?
Це публічне місце.
Руки геть! Руки геть!
Поламайте сидіння, взагалі буде успокойтеся.
Руки геть від депутата! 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 Руки від жінки! Руки від жінки!
Всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх!
Руки! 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 Руки!
Героям слава!
Фашисти! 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 Фашисти!
Фашисти! Фашисти! Фашисти! Фашисти! Фашисти! Фашисти! Фашисти!
Тяни, тяни, давай! Не дергай! Тяни его туда наверх!
Що ж ви, хлопці, робите, блін?
Виталик, давай!
Ваших дідів вбивали ці падлюки!
Давай, за ноги
А ви зараз українців тянете!
Давай, тяни, тяни его жестче!
Що ж ми робимо? Погано. Що ти робиш? Нам не депутата! Пустіть депутата! Пустіть депутата! Пустіть депутата!
Давай автозак! Тобі, блін, капець!
Давай теж туди в автозак.
На якій підставі я затримав? Що ви робите? Отпустіть його, все.
Дорогу, дорогу.
Депутати! Руки геть від депутатів! Руки геть від депутатів!
Журналісти б'ють депутатів!
Б'ють депутатів! Б'ють московські холуї!
Окупанти!
Зайдіть в автобус.
Я не... Блін, на якій підставі? Я депутат обласної ради.
Зайдіть, будь ласка, в автобус.
На якій підставі?
Чекайте, шановні!
Міша!
Стой, давай, садись, садись, садись. Заходи! Заходи, заходи, заходи в машину. И посади их на сидушку. На пол всех посади.
Миш, Миш, человек 6. Человек 6 райотдела. Где полковые? Давай.
Я просто стою.
За что?
Слава Україні, в автобус.
За що?
Ну я скажу слава Україні. То що таке? Вже це не можна сказати?
Ні, я до вас що скажу.
Слава Україні, так в автобус. Ну то що? Росії кричить слава.
На переднюю дверь, на переднюю дверь.
Слава
Давай, давай, Виталик, я твой.